Буду вас дивувати, тому що спочатку здивували мене ви, коли почали відповідати, і дехто написав, що тут 200 грамів, хтось сказав, що 300. Воно майже нічого не важить, щоб ви зрозуміли в порівнянні. Ось цей млинець пуеру, це 357 грамів. А це, друзі, а це зараз. Ось цей пакет, це 100 грамів. Це 25 грамів. 100 грамів чебреця і 357 грамів пуеру. Пуеру цей дійсно класний, мій улюблений, коштує 1700. А ось цей чебрець коштує 650. Тому може здатись, що 100 грамів цвіту чебреця 650 гривень дорого, але подивіться, скільки його. Ну, це якщо пити самому і не кожен день, а десь через день, це на півроку мінімум. Млинця пуеру мені вистачає на місяць, може трошки більше, днів на 40.